Рано вранці сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, посміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало, привітало і навчало шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Бажаю всім доброго ранку. Малята, мене звати Яринка, і сьогодні я хочу з вами пограти. Готові? Тож починаємо. А для початку давайте погодуємо тварин та порахуємо. Скажіть, хто це? Так, мавпа. А як ви гадаєте, що вона їсть? Банани. А скільки бананів ми їй дамо? Так, три. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою три. Добре, малята, граємо далі. А це хто? Дельфін. Чим будемо його пригощати? Так, рибою. Скільки риби ми дамо дельфіну? Так, дві. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою два. Молодці. А тепер хто до нас завітав? Їжак. А скільки грибів ми приготували їжаку? Так, три. Якою цифрою позначимо? Цифрою три. Добре. Малята, погляньте, що їсть коза? Коза їсть траву. А скільки пучків трави ми їй дамо? Один пучок. Якою цифрою позначимо? Цифрою один. Малята, ану рахуйте. Один, два, три. А як з'явилося число два? Давайте пригадаємо. Скажіть, один олівець і ще один олівець. Скільки ви бачите олівців разом? Так, два. Тобто один і ще один – це два. А тепер пригадаємо, як з'явилося число три. Один олівець і два олівця. Це скільки? Так, це три. Тепер поміняємо цифри місцями. Два олівця і один олівець. Це скільки? Це теж три. Отже, три – це один і два або два та один. Молодці, діти! Далі пропоную пограти з геометричними фігурами. Давайте назвемо геометричні фігури, що з'явилися. Так, це трикутники, круги та квадрати. А тепер давайте розглянемо трикутники. Чим вони схожі? Так, вони однакові за кольором та формою. А чим різні? Різні за розміром. Це великий трикутник, а це, так, вірно, малий трикутник. Тепер розглянемо круги. За чим вони одинакові? Вони одинакові за кольором та формою, але різні, вірно, за розміром. Це великий круг, а це малий круг. Тепер поговоримо про квадрати. Що в них спільне? Так, вони одинакові за формою та кольором. А чим відрізняються? Відрізняються за розміром. Це великий квадрат, а це малий квадрат. Діти, погляньте, наші геометричні фігури перетворилися на гудзики. Давайте ми їх розглянемо і назвемо. Є гудзики круглої форми, є трикутні гудзики. Ще є в нас гудзики квадратної форми та овальної форми. Діти, будьте уважні. У нас є віконечка, які треба заповнити. Давайте спробуємо, якої форми візьмемо гудзик, щоб заповнити перше віконечко. Так, круглої форми. А якого кольору? Так, червоного кольору. Якої форми буде наступний гудзик? Так, трикутної. А якого кольору? Звісно, помаранчевого. Молодці, діти, граємо далі. Наступний в нас буде який гудзик? Так, вірно, зеленого кольору квадратної форми. Діти, тепер будьте уважні, тут завдання трішки змінилося.
Тут гудзики потрібно підібрати за формою, за кольором та за розміром. Погляньте, в нас є маленькі гудзики та великі. Перший буде який? Так, маленький. Якої форми? Так, трикутної. А якого кольору? Так, блакитного. Молодці, діти. Другим буде який гудзик? Так, це буде великий, круглий гудзик. А якого кольору? Жовтого, вірно. А третій в нас буде який гудзик? Звісно, це буде маленький, овальний, помаранчевий гудзик. Діти, ви молодці, гарно та уважно грали. А тепер пропоную вам порухатися.
Зранку ми не сумували, запросили всіх діток, гопача вже танцювали, затанцюєм гопачок. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь, ой, гоп, чок тачок, гопачок. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь, ой, гоп, чок тачок, гопачок. Ми танцюєм дуже класно, рухи вивчили нараз, гопачок уже сучасно, затанцюєм для всіх вас. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь, ой, гоп, чок тачок, гопачок. Ми танцюємо завзято, це від нас усім привіт. Будем дружно прославляти український славний рід. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь, ой, гоп, чок тачок, гопачок.
Малята, ви так гарно танцюєте. А тепер пропоную пограти з лего-фігурками. Одного разу друзі вирішили провести експеримент і дослідити, чим відрізняються стрічки. Хлопчики взяли стрічку якого кольору?
Так, блакитну. А дівчатка? Так, дівчатка взяли жовту стрічку. Вони стали один навпроти одного і почали розгортати стрічки. Вони відходили далі один від одного, потім ще далі, а потім погляньте, дівчатка вже зупинилися, а хлопчики і далі розгортали стрічку. Діти, дивіться, що відбулося. Дівчатка стоять близько одна від одної, а хлопчики далеко. Малята, як ви гадаєте, чому? Так, друзі змогли порівняти стрічки за довжиною. Блакитна стрічка яка? Так, довга. А жовта стрічка яка? Так, коротка. Діти, давайте повторимо. Блакитна стрічка довга, жовта стрічка коротка. А тепер увага на екран. Давайте пограємо. Перед вами два олівці. Скажіть, цей олівець який? Так, довгий. А цей який? Так, короткий. Тепер розгляньте дівчаток. У цієї дівчинки яке волосся? Так, довге. А у цієї дівчинки яке волосся? Так, коротке. Перед собою ви бачите двох дівчаток. Вони у платячках. У цієї дівчинки платячко яке? Довге. А у цієї дівчинки платячко яке? Коротке. Молодці діти. А тепер скажіть, в який бік біжить собака? Так, ліворуч. В який бік летить лелека? Так, праворуч. А де в нас сидить їжачок? Під деревом. А де стоїть курочка? За будинком. А де у нас сонечко? Високо в небі. Молодці діти! Мені дуже сподобалося з вами грати. Я дякую вам за активність, за гарний настрій і говорю вам до побачення і дарую ось такий смайлик.